Відкритий лист. Панове голово, 4.01.2013 року вами було видано розпорядження за номером 2Р щодо вилучення з функціональних обов'язків секретаря міської ради підготовки на засідання сесії земельних питань та керування роботи депутатської комісії з питань навколишнього природного середовища, регулювання земельних відносин, будівництва та архітектури. Окрім того, він був головою комісії по вирішенню земельних спорів та головою комісії по визначенню суб'єкта оціночної діяльності. Усі ці повноваження ви своїм розпорядженням передали першому заступнику, в обов'язки якого входить насамперед налагодження якісної роботи комунальної служби. 9.01.2013 року до вас з офіційним зверненням звернулися усі члени вищезгаданої депутатської комісії, що засвідчують їх особисті підписи під цим зверненням, в якому вони висловлюють своє нерозуміння та незгоду щодо ваших дій. За дворічний термін роботи комісії було проведено понад 103 засідання, 50 з яких виїзних засідань, розглянуто 2150 заяв громадян міста. Весь цей період курував роботу комісії саме секретар ради. Члени комісії вважають, що їхня спільна діяльність була нелегкою, зато взаємозрозумілою. На жаль, ви не прислухалися до звернення депутатів, що призвело до паралічу роботи комісії. З цього часу жодної заяви мешканців міста, яка стосується земельних питань, комісії принципово розглянуто не було. Ви навіть не поважали за потрібне винести це питання на розгляд депутатського корпусу, тобто на засідання сесії міської ради. Мабуть, забувши, що коли на першому своєму засіданні депутати затверджували вами запропонованих ваших заступників, кожному з них, та й всім нам було вже відомі їх функціональні обов'язки, хто чим буде займатися. Депутати проголосували за цих людей з відповідними для їх посадовими обов'язками. Це структура ради, а ви одноосібно поламали цю структуру. Тому ми вважаємо ваш вчинок перевищенням повноважень міського голови та повною зневагою і нехтуванням усім депутатським корпусом. Бачучи, в якому жахливому стані знаходиться комунальна служба міста, КП «Бориславводоканал», ЖЕК, «Екомісто», КП «Теплоенерго» та інші, коли більше 6 місяців не оплачується заробітна плата їх працівникам, самі комунальні підприємства працюють неповний робочий тиждень, дороги, тротуари не прибираються, зимою не чистяться, не підсипаються, ремонт доріг не проводиться, як, наприклад, Мражниця чи Губичі. Про інші напрямки роботи першого заступника та проблеми їх можна говорити довго, а ви ще його бідолашного в лапках навантажуєте таким об'ємним та важливим напрямком роботи, як земельні питання. Ми, депутати усіх фракцій, які не входять в провладну більшість, а саме фронту змін, повністю підтримуємо вимоги своїх колег і вимагаємо від вас негайно відмінити це розпорядження, про що повідомив депутатський корпус на початку чергової сесії міської ради, яка повинна відбутися, тобто відбувається сьогодні, 7.02.2013 року. В іншому випадку ми не будемо приймати участі в голосуванні за жодне питання, яке виноситься на цю чи наступні сесії. Цей наш крок спровокований вами, пане голово, і відповідальність за нього понесете ви. Підписали відкритого листа голова фракції Республіканської християнської партії Михайло Лазар, голова фракції «Наш Борислав, наша Україна» Ігор Ковалевський, голова фракції «Свобода» Юрій Химов, голова фракції захисників вітчизни Богдан Когут, голова БО Бориславської міської організації ВО «Батьківщина» Василь Чабан, член Бориславської міської організації ВО «Батьківщина» Наталя Лубка. Окрім того, сьогодні під цим зверненням приєднався депутат Бориславської міської ради Микола Зиновій. Сьогодні відбувається сесія. Голова перед сесійним засіданням не сказав свого рішення, тобто не відмінив свого розпорядження. В зв'язку з цим цей лист був прийнятий на засіданні всіх депутатських фракцій тиждень тому. Голова його мав, його оприлюднив у всіх засобах масової інформації, рішення не прийнято. В зв'язку з тим ми не будемо приймати участі за жодне голосування, доки голова не відмінить свого рішення. Дякую.